Розглянемо тему «Списки у текстовому документі». Особливим видом форматування абзаців текстового документу є оформлення їх у вигляді списків. Список – це кілька абзаців тексту, які пов'язані єдиною нумерацією чи маркуванням і мають особливе форматування. У текстовому процесорі Word можна створити марковані списки. В такому списку кожен елемент списку на початку рядка починається деяким маркером. Маркери можуть мати різний вигляд. Також можна створити в текстовому процесорі Word і нумерований список. В такому списку кожен елемент списку позначається його порядковим номером у цьому списку. Списки бувають однорівневими. Це тому, що всі елементи цих списків рівнозначні. Але якщо у маркованих списках послідовність елементів зазвичай не важлива, то в нумерованих порядок елементів досить часто має певний зміст. Також списки бувають багаторівневі. Вони мають таку назву, тому що елементи списку можуть бути самі списками, створюючи таким чином декілька рівнів вкладень. В багаторівневому списку, як ви бачите на прикладах, можуть бути різні варіанти поєднання маркерів і номерів, але елементи одного і того самого рівня мають однаковий тип. Щоб створити списки в Word, треба зайти на стрічку «Основне», перейти до групи кнопок «Абзац» і скористатися кнопками для створення списків. Для створення маркованого списку існує кнопка «Маркери». Для того, щоб скористатися бібліотекою маркерів, треба натиснути на чорний трикутничок. Для того, щоб створити нумерований список, треба натиснути на кнопку «Нумерація». Також, щоб скористатися бібліотекою списків, треба натиснути на чорний трикутничок. Для створення багаторівневого списку використовуємо кнопку «Багаторівневий список» і також можемо скористатися бібліотекою списків.
При створенні багаторівневого списку використовуються кнопки «Збільшити відступ», яка забезпечує перехід на більший рівень, або «Зменшити відступ», яка забезпечує перехід на менший рівень, які розташовані на стрічці у групі «Абзац». Ну, все ми це подивимося у наступному відео, де буде показано практично, як створити список.